Добрий день! Сьогодні на уроці ми ознайомимося, як додавати нових спрайтів до проєкту, як змінювати образи виконавців, що таке сцена, які вона має властивості і як додати нове тло сцени. Виконавці, спрайти, їх образи і сцена є програмними об'єктами середовища Scratch. Спрайти – це основні елементи в Scratch. Кожна Scratch-програма складається зі спрайтів і скриптів для керування ними. Спрайти можна навчити реагувати на інші спрайти і на дії користувача програми. Наприклад, ось що можуть спрайти: переміщатися по сцені, змінювати свій вигляд, видавати звуки і грати музику, виконувати команди користувача, реагувати на зіткнення з об'єктами. Слово «спрайт» часто використовується у програмуванні ігор для позначення фігурок героїв та предметів. Такі фігурки – це насправді малюнки чи фотографії, тобто комп'ютерна графіка. Виконавець алгоритму в середовищі Scratch – спрайт. Як і кожний інформаційний об'єкт, він має свої властивості, значення яких можна змінювати. Властивості спрайта – ім'я, вигляд, видимість, розмір, розташування по горизонталі, розташування по вертикалі, напрямок руху. За замовчуванням, виконавцем у середовищі Scratch є рудий кіт. Додати ще один спрайт можна за допомогою вказівки «Обрати спрайт». Спрайт можна вибрати з бібліотеки, намалювати самостійно у вбудованому графічному редакторі, вибрати випадковий об'єкт із бібліотеки, завантажити з комп'ютера. Але подібний список можна використати й для того, щоб змінити вигляд, образ обраного спрайта. Для цього у вікні середовища обирають вкладку «Образи». Ви, звичайно, знаєте, як влаштовані мультфільми. Нам показують один за одним кілька фаз руху. Око не встигає розглянути їх окремо, і малюнки зливаються в мультик. Scratch чудово розуміє наші мультяшні бажання, і в ньому кожен спрайт може мати кілька костюмів. Костюм спрайту – це один із передбачених варіантів його зображень. За допомогою зміни костюмів зручно програмувати мультиплікацію. Відкриємо вкладку «Образи» і бачимо, що наш виконавець Рудий кіт уже має декілька костюмів. Якщо переключатися між ними мишкою, то створюється ілюзія руху.
Змінювати вигляд об'єктів можна також за допомогою команд групи «Вигляд». Дії, які можна виконувати над спрайтами: редагувати, форматувати, створити, видалити, зберегти, збільшити та зменшити. Давайте створимо скрипт і змусимо нашого котика рухатися по сцені. Спочатку додамо команду з категорії «Події», коли натиснуто зелений прапорець. Команду «Завжди» з категорії керування. Цей блок гумовий. У нього можна помістити скільки завгодно блоків і те, що їм охоплено. Безперервно повторюється. Потім команду з категорії «Рух» перемістити на десять кроків. Наступний образ з категорії «Вигляд». Для того, щоб виконавець, дійшовши до кінця сцени, рухався в іншому напрямку, якщо на межі відбити. Клацаємо на прапорці і бачимо, що кіт здійснює нескінченну прогулянку, не залишаючи сцени. Але, упс, чому справа наліво кіт йде вгору ногами? Справа в тому, що коли кіт відштовхується, він повертається. Як це виправити? Додамо команду «Стиль обертання зліва направо». І знову натиснемо на зелений прапорець. Бачимо, тепер кіт рухається правильно. Окрім рудого кота, ще є багато виконавців, спрайтів. Тварини, люди, фантазії, танцювальна музика, музика, спорт, їжа, мода, літери. Після клацання по спрайту він з'явиться на сцені. Також на панелі спрайтів під властивостями з'явиться його значок поруч із іконкою кота. Властивості об'єкта, де ви задаєте йому ім'я, положення, розмір та поворот, видимість, що відображаються лише для того спрайту, який виділено. Так, у лівій нижній частині вікна в розділі «Спрайти» ви бачите ескізи двох виконавців – Рудий кіт і Яблуко. Поточним вибраним є виконавець Яблуко. В проєкті може бути багато спрайтів, і у кожного можуть бути свої скрипти. Важливо не переплутати, до якого спрайту які скрипти додавати, і пам'ятати, як переключатися між спрайтами. В списку спрайтів клацнути мишкою по потрібному спрайту.
Наразі треба запам'ятати, що коли ми працюємо з блоками, слід звертати увагу на те, який об'єкт виділено. У Scratch з'являється підказка у верхньому правому куті поля редактора коду. Там блідим кольором відображається фігурка виділеного зараз спрайту. А значить, весь код, який ви бачите в робочій області, відноситься тільки до даного героя. Коли виділяється інший спрайт, код попереднього стає невидимим. Якщо ви захочете видалити один із спрайтів, клацніть по його іконці під властивостями. Цей спрайт стане виділеним, обрамленим синім кольором, і з'явиться хрестик, натиснувши який можна видалити спрайт з проєкту. Ознайомимося, як намалювати новий спрайт у вбудованому графічному редакторі. Графічний редактор – це комп'ютерна програма, яка дозволяє створювати та редагувати малюнки. Після натиснення на кнопку «Малювати» ліворуч від сцени відкривається вбудований графічний редактор Scratch. Якщо ви знайомі з будь-яким графічним редактором, то легко зрозумієте, як працювати в редакторі Scratch. Давайте познайомимося з інструментами. Обрати, позначити межу, реформувати, пензель, гумка, заповнення, текст, прямокутник, коло, лінія. Використовуючи їх, можна створювати різноманітні малюнки. Якщо навести вказівник на будь-який інструмент для малювання і трохи затримати його, поки з'явиться спливаюча підказка з назвою інструмента, як зображено на малюнку. У графічному редакторі Scratch є інструменти, відмінні від тих, які є у звичайному графічному редакторі. Наприклад, інструмент заповнення має такі властивості: колір, насиченість, яскравість. Щоб отримати різне зафарбовування фону чи контуру малюнка у списку «Заповнити» вибирають колір, наприклад, зелений, та деякий спосіб заповнення. У графічному редакторі Scratch є два режими – векторний і растровий. Якщо, наприклад, перейти у растровий режим, вибрати інструмент «Обрати», і якщо затиснути ліву кнопку миші та провести над малюнком лівою кнопкою миші уявну лінію, то виділений малюнок буде взято у прямокутник. Така частина малюнка має назву фрагмента малюнка. Над фрагментом у прямокутнику мишею можна виконувати дії: повернути, збільшити, зменшити, перемістити, розтягнути, скопіювати, затиснувши клавішу Alt, переміщуючи фрагмент малюнка. В графічному редакторі можна намалювати новий або змінити вже існуючий спрайт. Створимо нового героя. Для цього на панелі спрайтів, що знаходиться під сценою, у меню вибираємо пункт «Намалювати».
Після цього тут з'явиться порожній спрайт, а на полотні вкладки «Образи» ми побачимо, що нічого не намальовано. Нехай нашим героєм буде смайлик. Намалюємо його за допомогою інструментів коло та лінія. Також скористаємося заливкою, щоб розфарбувати. Костюми можна перейменовувати, як і спрайти. Щоб не малювати другий костюм, продублюємо перший. Для цього треба клацнути по ньому правою кнопкою миші та вибрати в контекстному меню «Дублювати». Таким чином створимо смайлові кілька костюмів, змінюючи тільки його посмішку. Створимо невеликий скрипт для нашого смайлика, щоб він змінював образи. У Scratch сцена – це такий самий повноцінний об'єкт, як спрайт, але з деякими особливостями. Якщо спрайт може мати кілька різних костюмів, то сцена може мати кілька різних фонів. Сцена може мати власні сценарії. Однак не всі команди спрайтів доступні для сцени. Наприклад, сцена не має всіх блоків розділу «Рух».
У Scratch, коли створюється новий проєкт, сцена має лише один фон – білий аркуш. Для додавання нового тла призначена панель сцени, яка знаходиться в нижній правій частині програмного інтерфейсу середовища. Тло сцени можна вибрати з бібліотеки, намалювати самостійно у вбудованому графічному редакторі, вибрати випадковий об'єкт із бібліотеки, завантажити з комп'ютера. Зверніть увагу, коли ви клацаєте на цій панелі, сцена виділяється, а на вкладці «Код» будуть команди для сцени. Також вкладка «Образи» тепер називатиметься «Тло». Тут можна намалювати тло, поміняти тло місцями тощо. Розмір сцени у Scratch обмежений. Загальна ширина сцени складає чотириста вісімдесят точок. Тобто вправо від нуля двісті сорок точок і вліво теж двісті сорок точок. Загальна висота сцени триста шістдесят точок. Тобто сто вісімдесят точок вгору від початку координат і сто вісімдесят точок вниз від початку координат. Положення об'єкта на сцені ми можемо змінювати за допомогою таких команд. А використовуючи інші команди, ми можемо змінювати напрям спрайта на сцені. Спрайт обертається навколо свого центру. Повертати можна за годинниковою стрілкою або проти. Ось чому передбачено дві команди. Кут повороту вимірюється в градусах від нуля градусів, немає повороту, до триста шістдесят градусів, повний оборот. Наприклад, змусимо спрайт обертатись на місці навколо свого центру. Додамо команду, коли натиснуто зелений прапорець з групи події. Завжди з групи керування. Поворот на п'ятнадцять градусів за годинниковою стрілкою з групи рух. Натиснемо на зелений прапорець. Бачимо, що спрайт обертається за годинниковою стрілкою. Напрямок обертання легко змінити на протилежний, якщо замінити одну команду. Змінимо на поворот на п'ятнадцять градусів проти годинникової стрілки. Знову натиснемо на зелений прапорець, бачимо, що спрайт обертається проти годинникової стрілки. Напрямок спрайта вимірюють у градусах від нуля до трьохсот шістдесяти. Якщо спрайт повернути вгору, це напрямок нуль градусів. Якщо спрайт повернути праворуч, його напрямок дорівнює дев'яносто градусів. Якщо спрайт повернути ліворуч, його напрямок дорівнює мінус дев'яносто градусів. Якщо спрайт повернути вниз, його напрямок дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, дев'яносто праворуч, мінус дев'яносто ліворуч, нуль вгору, сто вісімдесят вниз.
Коли спрайт з'являється в середовищі, він автоматично встановлюється у напрямку дев'яносто градусів. Напрямок за замовчуванням. Поряд із напрямком сорок п'ять градусів показана команда, яка встановлює спрайт у цьому напрямку. Поточний напрямок спрайту можна подивитись, а також змінити в інформаційному вікні спрайту. Відкриємо бібліотеку фонів, прокрутимо її у самий низ та виберемо фон X Y Grid. На сцені з'явиться координатна сітка. Давайте зменшимо розмір нашого спрайта в два рази, тобто приблизно до п'ятдесяти відсотків, щоб він не займав велику площу сцени, а був більше схожий на точку. Тепер пограємо з його координатами. Для цього можна змінювати значення X та Y на панелі властивостей і дивитися, де після цього з'явиться спрайт. Або просто перетягувати мишею спрайт на сцені та дивитися, як змінюються X та Y у властивостях. Наприклад, якщо X дорівнює нулю, Y дорівнює ста п'ятдесяти, спрайт опиниться в центрі по горизонталі та зверху по вертикалі. Якщо X дорівнює двісті, Y дорівнює нулю, то спрайт опиниться праворуч по горизонталі та у центрі по вертикалі. Насправді, не обов'язково до запуску програми встановлювати спрайти в потрібне місце за допомогою миші або панелі властивостей. Зазвичай це роблять програмно за допомогою спеціальних блоків коду, що знаходяться в розділі «Рух». Одним з керуючих розташуванням блоків є команда «Перейти до X, Y». Замість точок зазначаються бажані координати. Ця команда швидко розміщує спрайт у задану точку, тому її часто використовують на початку програми. Подивіться на ці дві команди. Чи будуть відмінності у результатах їхнього виконання?
Перша команда повертає спрайт навколо його центру на сорок п'ять градусів за годинниковою стрілкою від поточного його напрямку. Друга команда встановлює спрайт у напрямку сорок п'ять градусів, незалежно від поточного положення. Отже, сьогодні на уроці ми ознайомилися, як додавати нових спрайтів до проєкту, змінювати образи виконавців та встановлювати нове тло сцени. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу. До побачення!